ХПЗ я.
Бердянськ, Бердянськ. Я стоматолог.
Я сценарист.
Волонтер.
Єдина нормальна людина.
Ми чули Гагару. Привіт. Я комікеса і малюю.
Скучне життя Гріші і Діми. Зараз в основному служу Нацгвардії, служу народу України. Та в основному цим займаюся.
Команда «Фам Фаталь», місто Чернівці. На жаль, працюємо.
Сіль. У нас ще його звати Віталій Жавнєрчик. Він зараз в лавах ЗСУ перебуває, захищає нас там, щоб ми могли тут.
Олег ТБ, Івано-Франківськ.
Я програміст. Ми безробітні майже.
Ведучі. Так зараз називають ведучих.
Команда «Театр імені Павлова». Крім Ліги Сміху, я і Тошик, ми нас двоє в команді, да. То ми з ним креативні продюсери на YouTube-каналі.
Між ділом поміж справ. Поміж справ такого, ну, типу немає в українській мові.
Нас як же тільки не називали там, да.
між ділом Теж нема. Це калька з російської. Там між нами це взагалі інша назва, і вона вже використовувалась десь. Коротше, ми ледве.
Працюємо, служить.
У мене нічого цікавого, я військовий, да.
Зараз Ліга сміха – це місія і це перша задача. Не може бути просто розвлікухи якоїсь, розвлікуха повинна бути корисною. Тому у нас місія – доставка вантажу для військових і грають ті, хто можуть.
Ми запрошуємо команди, запрошуємо меценатів, спонсорів, ті, хто можуть допомогти нашим хлопцям на фронті. Це може бути дрони, машина, гроші, що хочеш. І ми покажемо вас в Лізі сміху. І ви разом з нашими переможцями Ліги сміху передасте все це хлопцям на передову.
Я думаю, що третій десант саме такий буде. Він буде мікс. У нас тренери, я вважаю, що це буде правильно, якщо тренерський состав залишиться ну, майже таким, як він є, якщо не на 100%. Ось, а команди ми будемо замішувати. Ті більш опитніші команди, які захочуть грати, будуть грати, і ми наберемо молодих.
Насправді глядачі, напевно, не знають. В багатьох містах є відкриті кубки благодійні, якраз таки в Івано-Франківську, для прикладу, було. Так, регіональні ліги сміху. От ми якраз таки представники Західної регіональної ліги сміху, де кожна гра, вона повністю є благодійною. Всі 100% коштів з квитків направляються на допомогу Збройним силам України.
Працюю, допомагаю, так і живемо. Контекст війни, в принципі, я думаю, всіх, в принципі, однаковий.
Ми стендап-коміки.
Це сталося під Слов'янськом, це було в повній темноті. І це були жовті перила нашого автобусу, на якому ми їздили до хлопців передавати допомогу, яку вони просили. Це офіціальна версія, а взагалі-то це зробив Вітя Розовий. Не підходь, будь ласка.
І так буде з кожним, поняли?
Я ж нічого поганого людині не зробив. Чекаю його з фронту постійно, знаєш, як ото. Вітя, Вітя, а він... Не підходь, я тобі сказав.
Казав це не говорити, ти. А ви поняли, що за прикол був? Коротше, я сижу оце в гримерці зараз, приїхав зранку, а він заходить і перший не зі мною здоровається. Я кажу, ти що, Вася? Отак от, як знаєте, як в цьому, як він говорив, отак, ти що, Вася? Голова, блін.
Еще раз так пошутишь, Вася, я тебе вторую руку сломаю, понял?
Ща, давайте я не буду сміятися. Я йому говорю, ти що, Вася, голова? Попутав? Ну і типа ляпнув йому разульку. Типа по ребру, блін. Хотів по почті, але не попав.
Напевно, буде обідно чути тренерам. Ми, напевно, дивилися Лігу сміху і рівнялися на всіх тих, хто зараз сидить в якраз таки тренерських кріслах. Тому що ми такі глядачі завзяті з першого сезону Ліги сміху.
Ну, мабуть, нам дуже з Тошиком подобались стадіон Діброва.
У мене любимий город.
Мені подобались Загорецька, дуже подобалось.
Ласточкін буде дивитись це інтерв'ю? Тоді, можливо, Дніпро.
VIP Тернопіль смішно дуже жартують. От, але в них Один стиль.
навряд чи вони знімуть ХПЗЯ.
ХПЗЯ теж дуже смішно жартують. От, але це зовсім інший стиль. А ми такі гумористичні гурмани. Ми любимо сміятися з усього. Головне, щоб жарт був смішний. Та
І мінімум реквізита.
Мені подобався «Прозорий гонщик» 100%, «Сахара не надо» 100%.
Командам Ліги Сміху ми бажаємо натхнення та взаємопідтримки між собою.
Ну, я сказав би так, головне просто отримувати задоволення від того, що ти робиш.
Хочеться, щоб це все було не в контексті боротьби якоїсь між нами, я маю на увазі боротьби за якісь там кращі бали і так далі. Хочеться, щоб і команди кайфанули, і глядачі кайфанули, щоб вони, ну, якось, я не знаю, відчули цей гумористичний вайб.
Не забудь слова на сцені, дуже важливо. Да.
То мені краще б побажав, я серйозно.
Кайфанути там на сцені і сказати те все, що вони мають сказати.
Ліга сміху такий майданчик, який дає голос, і зараз є що сказати, і тому мені це дуже подобається, що зараз гумор потужніше, тому що він не просто розважальний, а нам є що сказати, крім того, щоб розважитись, і тому це зараз значно сильніше.
Да ні, взагалі, всім перемоги.
Мова йде про те, що може приїхати команда, яка ніде не грала, вразити нас і попасти в волонтерський десант. Але є умова, про яку казали ведучі, діяльність такої команди, будь-якої команди, будь то новачок, будь то більш опитніша команда, це обов'язково волонтерська праця. До нас не потрапить команда, яка нічого не зробила для перемоги України в цій війні.
Я комікеса регулярно підпільного стендапу і виступаю доволі часто. Гастролі, благодійні концерти, стріми.
Плюс додатково проводимо аукціони, і з них також якась додаткова копійка для наших хлопців, чому би ні.
Пару раз вдавалось збори робити, закривали. Там невеликі суми, але яка різниця, якщо це від серця йде.
Волонтерю, біднію з кожним днем все більше і більше.
Я ніколи собі в мирний час не міг навіть уявити, що можна ображати країну. А зараз я розумію, що не тільки ображати можна того конченого сусіда, який напав на нас, а й ранити. Ранити, дай Бог, щоб і вбивати можна було жартами. Хтось не міг уявити, а зараз, що можна писати жарти під час війни. А зараз це зброя. Тому і пишемо вже, і тому вона така жорстка ліга із міцними словами. Переможемо, матюкатися не будемо, обіцяю.
Ліга сміха жива і буде жити. Точно так же, як і Україна буде жити.
А вам, тим, хто дивиться, не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України.
Отак от.
Обов'язково.
Працюйте, тримайте економічний фронт.
Побачите, у мене там на записі концепт такий, що ефект метелика. Донати – це ефект метелика. Просто важливо, щоб десь ви задонатили там 7-10 гривень, і від цього все відбувається. Якась маленька дія призводить потім до супутників, до дронів.
Отак, з всіх кишеньок дістаємо все, що є, і отак от на всі баночки засипаємо.
Прошу, не розслабляйтесь, збирайтесь і підтримуйте ЗСУ своїми донатами. Слава Україні!
Ой у лісі, ой у лісі сміху, знову билися, щоби наші вільні українці не журилися. А ми знову тую нашу лігу підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми знову тую нашу лігу підіймемо.
Кожної п'ятниці дивіться на телеканалі ТЕТ о 20-й годині новий сезон Ліги Сміху «Волонтерський десант 2».